Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars. Моя мета на сьогодні — виконати багато квестів і дуже добре пограти, і дуже сильно прокачати Глоберта. Він у мене на восьмому рівні, я хочу йому прокачати кубки. На ньому у мене лише 33 кубки. Давайте почнемо грати. Я зараз пограю в Duo Showdown, бо там дуже багато квестів. І ще в Duo зручно грати з Глобертом, бо ти можеш одного хиляти, а ну, хиляти друга і битися. Але я не думав, що тут буде все отак. Льо, ти підеш кудись? Є перший, є, перший пішов. А тепер ти. Добре. Чого вона не ходить? Мені треба просто його добити. Він слабший, ніж я. Десь тут він хтось має бути. Є. О, ні, він зараз мене знищить. Він мене знищив. А ця Анджело взагалі нічого не вміє. Ні, ну вона вміє, скоріше всього, грати, але не хоче. Вона чекає, щоб за неї я пограв, чи що? У нас залишилася одна команда. Анджело зараз помре, вона померла. Уйди. Треба добити того чувака, і тоді я зможу добити Глоберта. О, ні, Глоберт мене б'є. Треба на Глоберта. Ми програли. Друге місце. Друге. Добре, але я на цю мапу не дуже тепер хочу, бо за неї, по-моєму, не дай. Стій, що? Ми що, я вже виконав? Я ж не виконав квестів майже. Мені дало 1010. Я ж не виконав квестів майже. Ах. Тоді треба йти в арену, бо там за Глоберта добре. Ах, не бранка. Глоберт там дуже сильний. Я знаю лайфхак, як за нього завжди перемагати. Треба набити на нього 15 level. Ну, просто стояти і набивати level. Ні, ну робити щось, щоб набити level. А потім прийти до башні і просто стати десь в кущах недалеко і направити оцей, ну, оце от на башню. Воно тоді просто Глоберт буде тоді просто вбивцем. Це Едгар ігнорує те, що я його вбив. Я його вбив. І йому все одно. Окей.
Добре, я щас буду на ньому фармити левел. Чувак, іди сюди. Іди сюди, я буду чекати, поки ти помреш. Ой-ой, я зараз скоріше помру. Ой, він мені допоміг, спасибо. Треба знищити. О, я вас бачу. Обох. Помреш, гром. І ти. Помреш. Я за тобою йти буду. Тепер треба отак відкинути. Щоб вони всі пішли назад. Я отак от тепер його беру. Тебе беру. Тебе беру. Тебе беру. Добре, тепер мені просто треба піти і оцього кольта. Кольт, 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 мене зараз кольт. Мене кольт вбив. Але у мене вже шостий level, так я скоро зможу вже набити собі 15. За нього не так і важко бити level. Вон у нас тільки знесено дуже мало, у них знесено дуже мало, але у мене вже такий великий level. Умри, чувак, ну ти знаєш, що ти мене ніяк не виграєш. Чуваки, чуваки, чого ви вдвох? Так не чесно. Добре, я на тебе нападу. Ти легше вб'єшся. Ні-ні, ні-ні, так не чесно, вернись. Ой-ой. Чувак, вернись. Не можна, щоб він відходив. А, ні-ні-ні, підходь до мене. Чого він мене засосав? Що це було? Інтернет! Так нечесно, він просто почав працювати тільки тоді, коли я зніс того робота майже повністю. Так нечесно. Я знаю, що ти це не грає. Я буду гравців просто знищувати.
Takedown!
Це прямо секунду, сюди робот, я тебе знищу, не проблема.
Gotta stay class and battle on.
Окей, давайся там. Нарешті бум. Ага. Ай. Він тепер від мене відходить. Ні. Він обірвав. І вбив мене. Та ну так нечесно. Він мене ще й вбив при цьому. Так зовсім нечесно. Він мене вбив і ще й відірвався від мого цього. Ну все, Едгар. Вашій команді кінець. Іди сюди, чувак. Так нечесно. Мене просто всі мої друзі, вони мене зраджують. Вони просто-напросто. От по ній мав летіти цей, вона просто увернулася, і воно все в мене полетіло.
Did you know squids have three hearts?
Ну, хоча воно б все одно в мене полетіло. Але навіть якби то був просто. Я зараз доб'ю цього робота і цього робота доб'ю. Чувак, добре, я тебе хильну.
Regarding
Ех, Чого Глоберт не може хиляти сам себе? Ну, якщо, ну, не інший Глоберт хиляти Глоберта, а Глоберт буде. Я знаю, що так можна. А от що Глоберт зможе хиляти сам себе, такого я не знаю, чи таке можливо взагалі. Вони зараз знищать нашу базу. Я його не добив. Кольт. Ненавиджу його. Треба його добити. Глобертом. Є, я його знищую. Майже доб'ю Едгара зараз. Едгар, відійди від мене. Все, у мене 13 level, мені просто треба почати бити їхню штуку. Вилазь, алло, штуку. Давайте, бий мене. Все одно я перший буду. Все, у мене 15 level. Треба просто стати і їхню башню бити. Ну, чувак, ну так не чесно. Чого ти до мене прийшов? Я мав вашу башню знищу. Помри, помри. А за що так сильно аж? Я по ньому не зміг попасти. Все, я тепер маю отак стояти просто. А! І головне так стояти, щоб в коло не заходити. Едгар, Едгар, відійди. Я не встиг клікнути на ульту. Ех. Поки мої друзі тут справляться, я зараз піду знов сховаюсь і буду знов знищувати їхню базу. Я не думав, що це буде так важко. Помри. Ех, помри. Як по ньому потрапити? Гром, помри. Все.
Starfish can regrow limbs. Wanna brawl? Gotta stay clam. Gotta stay clam.
Він по мені прямо попав. Є, да ну, я знову не зміг. Кадзю з'явився. І його, по-моєму, да, його вбила інша команда. Добре, та хай вбила, ми все одно переможемо ми. Ні, я в цьому вже не впевнений. Треба народитися. Є, я народився. Ні, треба гравців вбивати. У них є оця от допомога, яка. Ох, перший мій матч за Глоберта, і я його програв.
Треба якось. О, я можу його раз прокачати. От які в нього тут є. Я б хотів йому якийсь такий. О! Оце мені треба. Ах, мені ж не вистачає монет. Я тільки що їх витратив. Треба знищити всіх зараз. І чогось треба було, мені здається, іти знищити Кадзю, бо так, коли вони знищили його, то вони стали суперсильними і нас легко було добити. Я просто піду на цю сторону і сховаюсь в кущах. В кущах можна знищити будь-кого. От Роза, але вона не дуже в кущах, ну добре. Я отак просто буду його. Ну, треба йти отак. Є. Зараз я його знищу. Я знищу просто тут всіх, буду оцих от роботів знищувати. По приколу. Я всіх роботів знищив, тепер хай роботи наші йдуть. Отак, а я буду дамажити Розу. Ого, є, є, є. Вбив, вбив, вбив. Треба його вбити. Треба його знищити. Треба зачекати, треба зачекати, треба зачекати. Роза. Давай зі мною йди. Іди сюди. Іди сюди, іди. Чого мене ці роботи знищують? У мене сьомий level. Взагалі в цій грі в мене найвищий. Зараз в цьому матчі найвищий level. Чого мене знищив якийсь там робот? Добре, я просто буду знищити оцих менших. Треба просто отак зробити. Хоп. Хоп. Буду знищувати його. Отак. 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 Є, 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 я майже знищив, є. Знищити. Знищити Розу. Знищити Розу. Я за тобою буду гнатися. Ти не думаєш, що я тебе так залишу. Помри. Тепер. Ти. Тебе ти. Тепер ти. Тепер ти. Тепер ти. Тепер ти. Тепер ти.
Я тебе вбив. Треба вас вбити, Роза. Роза, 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 уйди, уйди. І... Ну, не я його знищив, наверное, але добре. От тебе я знищу. Добре. Тебе теж я хочу знищити. Тебе теж знищу. І тебе знищу. Помри, Роза. На. Тепер тут. Тепер тебе треба торкнутися. Є, ми знищили. І у нас взагалі знесли тільки 1% башні. А ми перемогли. Я наніс 102 урони і вбив 11 людей. Ну, добре. Бум, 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 бум. Три. О! Є, є, два суперрейра, ну це три. А, так тут три стардропи. А, це цей. Це мегаквест. Тут буде десь 5 стардропів. Міфік дві. Два міфіка. Це дуже добре. Раз. І сюди. Далі, далі. Анджело! Анджело! Це прикольно. Ого, скільки. Стардроп. Оце і оце. І оце. Тепер я. Ну, я не можу відкрити Макс. Але добре. Ну, дивіться. Сьогодні ми добре пограли, там відкрили багато чого. Тільки що отримали два міфіка. Глоберт не сильно прокачався по кубкам, але ми один раз за нього програли, тому то таке. Ну, я відкрив 5 штук цього. Як то називають? Brawl Паса. І тепер я отримав багатенько всякого. І тому дякую за перегляд і всім пока!